Привіт! Розглянемо кріплення для смартфона на панелі повітроводів 17 мм шар Renault Logan. От так він виглядає. Тут отвори для повітря. Шарик 17. Давайте глянемо, скільки тут. 65, а так 60. По лапкам 66 майже. Надрукований з АБС, не поплавиться літом. Надрукований не дуже гарно, але ну, якби ми друкували, щоб воно було міцніше. Можемо зробити, щоб було гарно, але тоді тут може відламатись шарик легко. Зробили так, щоб він тут був міцний. Дякуємо за увагу.